Я люблю веселий ранок холоднючої зими, як на двір на сіний ганок і на шлях за ворітьми.
Упаде на землю промінь, дим пов'ється з димарів. На ставку підніме гомін, зграйка галок і граків.
Сніг ясним кришталем блище, лютий холод допіка, сонце вгору плине вище та не гріє здалека.
Ми вже з вами звикли зустрічати Новий рік з Дідом Морозом і вважаємо, що так було і завжди. Не так давно в Україні Новий рік зустрічали зі Святим Миколаєм, більш знаним у народі як Миколай Чудотворець. У зимову ніч з 18 на 19 грудня Святий Миколай спускався на срібній верветці з неба. Сивобородий, у довгій золотистій накидці, він проходив до кожної хати, розкладав подарунки. Чи то під подушечку, чи у черевички, не обминав він жодної дитини.
Миколай Угодник – один з найулюбленіших народних святих, із іменем якого пов'язано безліч легенд та переказів. Купці, мореплавці та землепрохідці бачили у святому Миколаєві свого охоронця і заступника. Миколая шанували в Україні, вважаючи його покровителем війська Запорозького. Ще за життя його називали батьком сиріт, бідних, знедолених. Народився він у місті Патарі, що в південній Італії біля 280 року. Після смерті батьків 17-річний Миколай роздав усе своє майно бідним людям і вирішив до Палестини вклонитися святим місцям. Повернувшись, він став священником. Відтоді Миколай допомагав усім, хто потребував його допомоги. Лікував хворих, рятував рибалок, запобігав стихійному лихові. Незважаючи на високе становище в церкві, Миколай був людиною скромною, носив простий одяг, їв один раз на день, не досипав, віддаючи ночний час молитвам. У грудні 343 року Миколай помер.
Поховали його у соборному храмі міста Міри. У 1087 році мощі святителя були перенесені у місто Бар, а 9 травня мощі перенесено у церкву Іоанна Предтечі.
Записана така легенда про святого Миколая. Святий Микола на небі не сидить, а на землі людям помагає. Не те, що Касян за панича убрався і до Бога пішов жалітися на людей. Вони, каже, Миколу шанують, бо читають, на його ім'я церкви будують, а мене й не згадують. Бог вислухав Касяна та й каже до янголів: «Покличте мені святого Миколу, скажіть, щоб зараз прийшов». Нема його на небі, кажуть янголи. А де ж він? Пішов на Чорне море людей рятувати. Почекай, каже Бог до Касяна, Микола прийде, тоді поговоримо. За якийсь час Бог знову посилає янголів за святим Миколою. Нема його, кажуть янголи, на землі від пожежі людей рятує. Втретє посилає Бог янголів за святим Миколаєм. Нема його, кажуть янголи, він кайдани розбиває, козаків з неволі визволяє. Аж за четвертим разом з'явився святий Миколай перед Богом. В старій свитині, мотузком підперезаний, чоботи в болоті і руки грязюці. Де ти був? Спитав Бог, а святий Микола йому відповідає. Помагав мужикові воза з багна витягнути. Ось бач, каже Бог до Касяна, за що його люди шанують. Він на небі не сидить, а на землі діло робить, а ти, паном, тут на небі кутки обтираєш. Іди геть від мене. Буду тебе люди боятися, а не шанувати. Миколу ж будуть згадувати двічі на рік. З того часу народ святкує Миколая зимою 19 грудня та весною 22 травня.
Як грає музика, то до нас спішить святий Миколай. Але дорога його далека, та він прислав до нас своїх провісників, ангелів.
Свято його знають всі малята, подаруночків їм досить, Миколай святий приносить. Іде святий Миколай, в небі метушня та рух, янголята працю мають і несуть йому кожух. Інші лагодять санки, навантажують дарунки, світять край шляху зірки, шлють на землю поцілунки.
Пара коників летить, креше іскри під ківками, сяє сріблом мерехтить, шлях засіяний зірками.
Дітвора жде, як лінь, жде на гостя нетерпляче. Хто ж був чемний, той радій, хто ж нечемний був, хай плаче.
Святий Миколай здавна вважався покровителем усіх бідних і знедолених, землеробства і тваринництва, земних вод, на яких рятував дітей.
Ось як він допоміг одному хлопчикові, який щодня молився. Якось перед всесвітнім потопом Миколай зустрів дитинча, що било поклони і приказувало: «Це тобі, Боже, а це мені, Боже». «Що це ти робиш, синку?» – запитав святий Миколай. «Богу молюся». «А які ще молитви знаєш?» «Ніяких, нікому було вчити». «Гаразд, це не біда», – погладив хлопчачу голівку бородатий дідусь. «Аби щиро і від душі, то і ця молитва спасе тебе від потопу. Ти не потонеш у воді». І пішов геть. За кілька днів земля покрилася водою. Лише одна гора залишилась незатопленою. Побачив її хлопчик і пішов поверх океану. Діти, що будемо робити? Треба подарунки повернути, адже на них чекають всі діти. Щоб повернути подарунки, ви повинні пройти випробування, довести, що ви розумні і кмітливі. Пройдіть конкурси. Перший конкурс називається «Скласти фото Святого Миколая». Нам потрібно два учасника молодших класів.
Бери першачки. Першачки бери ще.
Хто ще хоче з першого класу? Єва? Пішли. Я вам можу сюди положити, і ви на швидкість складаєте.
Нічого, на другий раз складеш швидше.
Ні, переможець є.
Мамі, значить, пазли на Новий рік під ялинку заказати.
Спасибо, молодець.
А їм уже ж зразок не став. Гарненько перемішайте.
Може, ти не все дала?
Місцями. Ви знаєте, вона дійсно чарівна з того боку. Діана, а тепер уяви, як важко вчителю на уроці викликати когось до дошки.
Так, один уже є.
Андрій, зайди. Давайте, хто не брав участь.
Нарисуйте портрет Святого Миколая. Вам даємо малюнки. Ви повинні на швидкість і хто найкрасивіше малювати Святого Миколая.
Не забувайте, що борода біла.
Ми зараз подивимося. Олівцями діти. Олівцями.
Почали.
Хто що встиг?
Всі.
Хто победитель?
Ой, всі красиво як.
А ну, давайте ж визначимо переможця.
Хто?
Готові? Діана, постав їх біля пар. Арсена постав, бо в бік йому ж іти.
Та не бійся.
Давай, давай, Арсен. Тільки ж рівні команди.
Я прибув до вас сьогодні з сонячного раю. З неба вам привіт приношу і благословляю. Всі моліться щиро Богу і батьків шануйте. Всі старанно ви учіться і надто не пустуйте. Всіх дітей, що добрі, щирі, з праздником вітаю. І для всіх вас, дитинчата, я дарунки маю.
Настав час і нам прощатись. І ви за одного подбайте, добро і ласку іншим дайте, і вам сторицею воздасться, творіть для інших тільки щастя, щоб і в наступний мирний рік вам був приємний медяник.
Поки в тебе всі там прямо з того хай.
Та ну що?
А ну, отак.
Пісні будуть далі вже ж.
Отак. Отак.
Ні, вони не. Та що? Будь ласка. Бери, сонечко. Та нехай же ж сюди вийдуть учасники.
Хай би участь на телефоні.
Учасники. Учасники, нехай вийдуть, а тоді далі.
Дорогі вчителі, дорогі гості, дорогі наші берегині і козачата. Дозвольте мені, як головному атаману козацтва Кобеляччини, як атаману і в яку школу, і ваша школа, нашу організацію, привітати вас з Днем Святого Миколая. Ну, ми, як ви знаєте, кожен рік до вас приходимо з подарунком. І от наша козацька команда прийшли і теж вирішили вам принести подарунок. Через те Руслан, мій ад'ютант, вам роздає ці подарунки. І свято вам, всього вам найкращого.
Хто я такий? А хто знає, яке сьогодні свято? А чи вмієте ви відгадувати загадки? Уважно слухайте і відгадуйте. Впаде з неба, не розіб'ється, впаде в воду, розпливеться. Живе летить, помре, побіжить.
Ні.
Що це за птиця, що сонця боїться?
Сніжинка.
Сніжинка. Летить коник, басує, полем долом пустує, ніхто його не піймає, ніхто не загуздає.
Вітер.
Правильно. Торох-торох розсипався горох, почало світати, нема що збирати.
Іній.
Ніч і
Роса. Роса.
Небо і добрими, розумними дітьми. Ось скільки віршів ви знаєте, молодці. Непомітно промайнув час, і вже пора прощатись. Піду до тих дітей, хто нині тяжко хворий і не зміг прийти на наше свято. Понесу і їм подарунки.
Немає не скрита камера.